Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную разом зі мною намалювати перелітнього птаха лелеку. Для цієї роботи нам знадобиться блакитний аркуш паперу, клейончата серветка, фарба біла, чорна, коричнева, червона, фломастер червоний, стаканчик з водичкою, пензлик та серветка. Для початку пропоную зробити пальчикову гімнастику. Ходить бусом по болотах у червоних у чоботях, ловить ящірок комах та на жаб наводить жах. Давайте для початку розглянемо нашого птаха. В нього є голова, шия, довгий червоний дзьоб, тулуб та крильця. Він увесь білий, а крильця з країв на тулубі та хвості чорного кольору, лапки тоненькі та коричневе гніздо. Беремо пензлик, набираємо водички, беремо білу фарбу та малюємо голову овальної форми. Тримаємо лівою рукою наш папір. Дуже охайно. Тепер малюємо шию. Не квапимось. Потім його тулуб, та ми показуємо, що воно вкрите пір'ячком. Ось, в нього дуже багато є пір'ячко. Наш лелека – це перелітний птах. Він великий. Наберемо ще водички, беремо білу фарбу. Та показуємо, що він вкритий увесь-увесь пір'ячком, яке дуже м'якеньке. Ось. І це його хвіст. Ось. Ось так зафарбовуємо. Вимили гарненько пензлик. Беремо чорну фарбу та також показуємо крильця чорного кольору та його велике крило. Ось. Та хвіст. Невеличке око. Показуємо його краплиночка. Ще беремо чорну фарбу та малюємо хвіст. Вимили гарненько пензлик.
Беремо червоний фломастер, малюємо тоненькі лапки, одну пряму, а другу трішечки зігнуту. Ось. Клюв, наш дзьоб обводимо. Ось. Він такий довгий. Охайно все робимо. Закриваємо фломастер. Тепер зафарбовуємо дзьоб. Не квапимось. Вимили пензлик. Тепер малюємо гніздо. Ось такі рівні рухи, бо там у гнізді дуже багато гілочок. Воно гніздо велике, яке знаходиться на даху будиночка. Ось такий гарний лелека у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі.